Перемовини дійсно були. Чому? Тому що тут у нас лицар пентаклів. Оці скасування цих санкцій — це щось не було таке дуже мілке, а щось вагоме для Росії. І тут десятка в нас жезлів відразу ж говорить про те, що це зрадництво, що це обман зі сторони, звичайно ж, ООН по відношенню до України. Дуже якось важко їм всі ці переговори даються, і у будь-якому випадку десятка жезлів говорить нам про відсутність перспектив. Тобто дійсно була якась пропозиція, але вона не увінчалася успіхом. Можливо, навіть хтось до когось їздив, тому що оці дві карти саме говорять про подорож, але я доклала і виходить в нас повішене. Тобто це все якось застопорилося, все це відклалося, поставлено на паузу, тому що не могли домовитися. Бачите, в нас тут сімка жезлів, карта протистояння, карта боротьби. Хтось там з чимось був не згоден щодо, звичайно ж, України, щодо цієї зернової угоди.